Уяви, що твій потенціал – це океан, глибокий, безмежний, повний сил. Але ти стоїш на березі, боячись зануритись. Пора зняти страх і пірнути з головою, щоб відчути всю силу хвиль. Я бачу це знов і знов. Люди з унікальними сенсами, досвідом, талантами, ніби сховані. Їх не видно, не чують, і часто вони самі починають в це вірити. Але справа не в тобі. Справа в подачі. І сьогодні я покажу тобі, як саме це змінити. Ти, напевно, вже пробував багато чого, правда? Брати продюсера, який сам не вірить в твою ідею, створювати сторінку по безкоштовному гайду з інстаграму, як продавати на мільйони, робити навіть зйомку, як у когось, а не як у тебе. І воно не працює, бо це не про твою унікальність, це чужі ідеї, досвід. Мене звати Фаїна, я продюсую людей та бізнеси вже 7 років. Я побудувала бренди з нуля, запустила десятки продуктів, створила кілька потужних ком'юніті для українців, була ведучою на подкасті за кордоном, навчалась та стажувалась на телебаченні. І я знаю, як з хаосу зробити ясність. І як із «мене не чують» перейти в позицію «я створюю вплив». Оксана прийшла до мене після 2 років мовчання в сторіс. В неї був досвід, був талант, але вона боялася. Боялася, а раптом знов не вийде, а раптом хтось щось напише, а раптом подумає, ну, ще один ментор, наставників або коуч. Ми з неї пройшли розпаковку за моїм авторським методом, сформували позиціонування, і вона записала зі мною подкаст. Один. Його почали слухати, почали цитувати, почали в неї купувати послуги, а потім вона перша провела прямий ефір без паніки. Її консультації розібрала на тижні вперед. Вадим. Після нашої роботи йому написали запрошення виступити, та попит на послуги його компанії збільшився. Також він відкрив новий напрямок та зробив потужний захід в Києві на 100 людей. Марія, архітекторка з Києва. Її наняли в проект у Дубаї. Таких кейсів в мене безліч. І я не просто даю людям якийсь контент-план. Я витягую твою глибину, і ми не вигадуємо бренд чи не копіюємо з чимось. Ми знаходимо твоє позиціонування, яке базується на тому, ким ти вже є. Ми працюємо з голосом, з історією, з структурою і, головне, з відчуттям себе. Бо головне не що сказати, а як ти це говориш. І ми це виводимо на рівень контенту від першого звуку до оформлення, коли він вже виходить. Катя – менторка з унікальним досвідом, але продажі нуль. Бо її просто не було видно. Усе виглядало як ще один курс про себе та свій досвід. Ми зібрали її сенси в подкаст, вона почала говорити з серця, а не зі скриптів. Результат – 10 стабільних продажів на тиждень І кайф від процесу, а не вигорання. Основний принцип моєї методики – ти не вигадуєш себе, ти нарешті бачиш себе. І коли це бачиш, твій контент починає говорити до серця, а звідти йдуть результати, продажі, впізнаваність, запрошення та твоє зростання. Як буде проходити твоя подкаст-розпаковка? У нас будуть зустрічі в Zoom, де ми будемо витягувати твої сенси, складати сценарій, обирати стиль та записувати сам подкаст. Потім моя команда його монтує та готує до випуску. Ти отримаєш готовий продукт, перший випуск подкасту, презентаційне відео або формат сторіс. Точка А – я не знаю, як говорити про себе, щоб купували. Точка Б – я відчуваю, що голос став моїм інструментом, і я знаю, що говорити, щоб розкрити свої таланти. Готовий контент на 3 місяці, впевненість, як презентувати себе, контент-матриця, яка не дасть тобі вигоріти, історії, які продають тебе, відчуття, що ти на своєму місці. Мені здається, що це найважливіше. Інтерв'ю в моїх сторіс, твоя аудиторія теж розшириться, розбір твоєї ніші, рекомендації та міні-кейс про тебе. За кожною історією стоїть велика робота. І чим швидше ти відкриєшся цьому світу, тим краще для тебе. Я точно знаю, як розкрити звичайну людину так, щоб глядач в тебе закохався. І да, це можна робити самому, але не зрозуміло, коли, як і що це буде. А можна пойти у цей досвід разом зі мною. Послухай, насправді тобі є що дати людям. Але ти не усвідомлюєш своїх талантів та компетенцій, або ти ще не упакований. Заповнюй анкету, і я тобі допоможу. Ціну можна дізнатися, заповнивши анкету. Місць в нас обмежена кількість на місяць, тому що це глибока робота, не якась масовка. А в результаті ти не просто знайдеш себе, ти повернеш собі голос. І голос буде чутно. Тебе побачать, тебе впізнають і тебе куплять. Напиши мені в директ слово «подкаст», якщо відчуваєш, що настав твій час вийти з тіні. Я пришлю тобі деталі і, можливо, саме ти станеш новим голосом цього покоління.